Я згадав одну історію з свого дитинства, коли сьогодні розсуждав над словом. Помню, серед ночі проснувся, малим був ще. Дивлюсь, блистить, золото. Я його, знаєте, помню, сорочечка і тут карманчик. Я вкинув ці і ліг спати. Вранці встаю, шукаю золото, його ж нема. Де ж воно? Викинув якийсь, заліз в кишеню якийсь трухлявинка, я її викинув. А де ж золото ділося? Знаєте, аж коли пізніше пройшов час, я ще цю історію запам'ятав, а ти згадав, що трухлявинка та блистіла, світилася. Да, і є така поговірка: не все золото те, що блистить. Да. Тому, знаєте, люди є, обманюються через блиск золота або ще щось. Я хотів би сьогодні прочитати одну історію, дуже відому для всіх нас, але хай вона буде ще нас сьогодні нам нагадування, щоб ми могли, знаєте, звертати увагу на те, що цінне, не на те, що блистить. Тому що життя продовжується, і в нашому житті продовжується вибір. По-любому ми ще вибираємо щось, сортуємо, відсліджуємо, думаємо, що для нас лучше. Книга Буття, 13 розділ. «І піднявся Авраам із Єгипту, і сам, і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. Авраам був вельми багатий на худобу та на срібло і на золото. І пішов він в мандрівники свої від Него аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм, до місця жертвенника, що його він зробив був там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ім'я. Так само і у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети. І не вміщала їх земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталося сварка між пастухами худоби Авраамової та між пастухами худоби Лотової. І Хананеян та Перезян сидів тоді в краї. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, поміж пастухами моїми та між пастухами твоїми, бо близькі ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене, коли підеш ліворуч, то я праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І звів Лот свої очі, і побачив всю околицю Йорданську, що наводнена вся вона, аж до Цоару перед ним, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок в єгипетському краї. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. До цього місця і порозсуждаємо. Знаєте, коли ми читаємо ці місця, розуміємо, що два родичі, племінник Лот і дядько Авраам, вони вийшли разом із землі Уц. Помните, да? Господь сказав: "Авраам, остав усе, іди в землю, яку я тобі приготовлю, направлю тебе туди, і я благословлю", ми недавно розсуждали над цим місцем, і я благословлю тебе, і потомство є, і потомство твоє буде як зірки на небі або пісок біля моря. І пішли. І коли ми дивимося на ці місця, де вони жили, нам якось, знаєте, ну, дещо розуміло, але коли побачиш ті місця, да, мені дав Бог бути там в тих місцях, я бачив ті Содомську землю, де зараз Мертве море, і так, Мертве море, там земля Йордан, Йордан там. І там, де стався Авраам, знаєте, там такі гори, ну, нема нічого там, знаєте, приємного на тих горах, де стався Авраам. <coughs> Одні тільки верблюди ходять, там щось гризуть. А тут, де була Содомська земля, там було прекрасно, бо там зараз гарно. Там зараз гарно море і такі, знаєте, пальми там. Ну, гарно, дуже гарно там. Я думаю, наскільки було прекрасно тоді, коли ще не було знищена земля Содомська.
І коли вони вийшли і почали пастухи між собою сваритись, і Бог сказав, Авраам сказав: давай, Лот, так, щоб не було в нас непорозумінь, якщо ти йдеш направо, я піду наліво. Якщо ти підеш наліво, я піду направо. Тобто Авраам дав Лоту місце вибору. Знаєте, естественно, <laughs> подивився Лот, як прекрасна та земля. Я думаю, що дійсно вона була настільки чудова, що він безоговорочно сказав: я йду сюди. І пішов. Тобто він вибрав, Лот для себе вибрав те прекрасне, лучше місце. Але дивіться, що тут сказано. Але люди, які там жили, були дуже злі та грішні перед Господом. Ви знаєте, багато дещо залежить від нашого вибору в нашому житті. І я не буду читати це місце, але ми так по пам'яті згадаємо, що там трапилося в землі Содомській. Настільки були злі і ті люди, що Господь вирішив знищити цю землю. Але Лот був такий, знаєте, ну, бізнесмен був добрий на той час, і він вже сидів між слугами, там, між старшими народу сидів у воріт. Тобто він вже був, знаєте, таким, ну, знаменитою людиною на той час вже в цій Содомі. Але прийшли ангели і сказали Лоту: Лот, ця земля буде знищена. Виберися з неї, утікай, уходь з цієї землі, забирай себе, забирай своїх дочок, забирай зятів, жінку і уходь, тому що буде знищена. І пам'ятаєте, да, там зяті подумали, що Лот жартує, і вони не пішли. І Лот і сам, знаєте, написано, що він дуже тягнув в час, він не хотів, але коли вже прийшов час, прийшли ці ангели, взяли за руки Лота і кажуть: виходь, бистро виходь. І виходь і спасайся туди. Але Лот каже: Господі, давай, давай сюди, я недалеко, я сюди. Ну давай хоч сюди, але спасайся. І коли Господь сказав, коли ти будеш тікати з цієї землі, навіть не глядуйся, іди вперед, іди і не глядуйся, іди. І пам'ятайте, да, що жінка Лота обвернулася І написано, осталася солоним стовпом, тобто Бог її не дав вийти із тієї землі. Знаєте, тому ми вибираємо для себе прекрасне, але ми не знаємо, що нас чекає впереді. Я сьогодні вранці також Сашу згадав. Вибрав він після Макіївки, вибрав Бахмут. І я не знаю, чи це Господня воля, чи як. Да? І багато, знаєте, я не знаю, як там хто виріс, де в Бахмуті, вони жили, це таке діло. Але це, іменно Саші потрібно було переселятися. Да? І ми, я не знаю, був у тебе, Саша, ще вибір, чи ні? Тебе не було, да? Ну от просто я так, знаєте...
Хотя когда-то я мечтал о Ирпене тоже мечтал, но видишь, что там случилось.
<laughs> І що там, що там, да. Але факт того, що, дивіться, від вибору нашого залежить майбутнє наше життя. Від інколи нашого вибору залежить майбутнє наших дітей, наших, знаєте, внуків і так далі. Тобто вибір – це дуже відповідальна річ сьогодні. І нам приходиться, брати і сестри, сьогодні навіть вибирати. І інколи ми подібні до Лота, вибираємо лучше, вибираємо найкраще, вибираємо те, що, знаєте, дороге для серцю. Але Авраам, він довірив своє життя Богу. І він казав, якщо ти підеш туди, піду я тут, піду я на протилежну сторону. Якщо ти підеш, я піду в протилежну сторону. Тобто він знав, тому що Господь йому сказав, що я благословлю тебе <coughs> і розмножу тебе. Тому, знаєте, він оцей вибір не взяв для своїх очей. Хоч він мав, знаєте, владу, він сказав би, слухай, ти пішов зі мною, я тут відповідальний, ти тут можеш помовчати, я розподілю. Але він дав місце вибору для Лота. Він не вибрав для себе, для своїх очей. Він вибрав те, що найлучше. А він довірив своє життя Богу. І ви знаєте, і на тому місці, де він жив, остався на тих місцях, на тих горах, де він остався жити, знаєте, його Бог благословив. І в його було велике-велике багатство. Його були продовжуватися, народжуватися тварини. Він був дуже-дуже, знаєте, знаменитим теж Авраам у тих місцях. І коли навіть чуть раніше забрали, приходили ці люди, забрали Лота і забрали все його майно, то Авраам догнав, забрав і вернув все для Лота і для його сім'ї. Тому пройшов оцей час вибору для Авраама, вибору для Лота. І я думаю, що ми маємо сьогодні, знаєте, через цю історію навчитися, що нам вибирати. Чи вибирати те, що гарно блистить, чи вибирати те, що, може, воно не блистить, а може буде хуже. Знаєте, я пам'ятаю, колись в молодості поїхали ми в Курган по автобуси. Ви знаєте, ми 4 команди було і 4 автобуси. І всі вибирать, знаєте, кому який 4 команди, 4 автобуси. Бігом, хто на випередки, хто який візьме автобус, вибирали. Да? І, ну, <laughs> я не знаю, я був наймолодший серед них. Мені осталося те, що вже вони вибрали. А мій напарник був старенький, і поки дошкутильгав, то вже і вибрали. Але, знаєте, от, дійсно цей вибір, перший погляд кидається найкраще, найлучше. Хай, може, воно десь буде трошки дефектне, але воно більш надійне, чим те, що прикраса, і воно швидко поламається. Тому, знаєте, ми вибираємо. І я думаю, що вибір – це одна із таких речей, без чого не можна, знаєте, далі жити, це без погодження із нашим Господом. Я думаю, що Лот не радився з Богом. В Лота було все, знаєте, це земне. І він його вхватив. І ми бачимо, який кінець негативний тому, що Якщо б Авраам був там, на тому місці, я думаю, може по-іншому розвернулася б ситуація. Авраам, може, не такий був би, як Лот, тому що Лот був такий, знаєте, він ішов десь трошки в ногу із цими людьми, які поруч були. Тому що він з ними сидів за одним столом, він з ними судив у воротах місця. Але Господь показує нам. І ви знаєте, пам'ятаєте, коли Ісусу Навіну Господь сказав, щоб він міг вибрати. І він народу каже: сьогодні виберіть, кому будете служити. Сьогодні виберіть, кому будете служити. Чи тим богам, які за річкою, чи тим богам, які були там, і ви там жили, чи будемо служити Богу.
І він каже: я і мій дім будемо служити Богу. Ісус Навін вибрав для себе прекрасне. Ісус Навін вибрав те, що найцінніше. Я і дім мій будемо служити Господу. І тому, знаєте, Господь сьогодні нам говорить, сьогодні вибери життя чи смерть. Знаєте, від нашого вибору залежить найцінніше. Від нашого вибору належить прекрасне. Да? Я дякую Господу, що свого часу, знаєте, був у мене час вибору, чи йти за Господом, чи йти у світ. Був вибір. І ви знаєте, я дякую Господу, що Господь положив на серце вибери життя. І я пішов за Господом. І воно прекрасно, коли ти і це благословіння для дітей. А якщо б я не вибрав, пішов в цей світ, я не знаю, як би склалося б моє життя, но моя, знаєте, і мої діти осталися б у цьому світі. Не мали б спасіння. Тому, знаєте, сьогодні Господь для нас пропонує: вибери, що для себе вибираєш, чи життя, чи смерть. І від цього залежить навіть наше майбутнє. Від цього залежить наша старість. Від цього залежить все, що впереді в нас, від нашого вибору сьогодні. Тому я б хотів би запропонувати кожному із нас, щоб сьогодні ми могли, знаєте, якось перемінити в своєму серці, передбачити, знаєте, всі наші думки і вибрати те, що Господь сьогодні нам пропонує. Вибрати життя. Вибрати для себе те, що Господь нам приніс. Приніс звільнення, приніс свободу в ньому, приніс нам прощення, приніс усиновлення і дає нам вічну благодать. Тому, знаєте, сьогодні люди в постійному виборі земного, але про небесне сьогодні вибір дуже такий, знаєте, не дуже в ціні. Вибір життя і смерті сьогодні люди мало на це звертають увагу. Я маю в виду смерті, чи життя вічне, чи просто жити в цьому світі, щоб потім мати другу смерть. Тому хай Господь благословить наш брати і сестри, щоб ми могли через Лота бачити оцей чудовий приклад його життя, настанову для нас, навчання для нас. Через Ісуса Навина ми можемо бачити прекрасний вибір. Я і дім мій будемо служити Господу.
Оце найцінніший вибір в нашому житті. І хай Господь благословить нас і допоможе нам. Будемо молитись про те, щоб в нашому житті ми могли і в інших речах, які нам предстоїть вибирати, ми могли радитись з Господом, щоб вибір був для блага нашого. Амінь. Будемо молитись.